Кошенята, попліткуємо нові зливи про учасниць проєкту «Холостяк чотирнадцять» Юлія Коренюк та Діана Зотова. Мощуйте зручніше, сьогодні гаряченький випуск, тож не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати прямо зараз.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар і знову ж таки, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми додамо штрих до портрету тієї чи іншої учасниці. Значить, Діана Зотова та Юлія Коренюк. Про Коренюк у нас вже, здається, був позитивний відгук, але ось що мені надіслало кошеня. І мене, м'яко кажучи, ця інформація дивує, тому що вона дуже різниться від того, що перед цим надсилали. Тож я запитую у кошенят, даю вам домашнє завдання. Юля Коренюк, зараз зачитую злив, наскільки він є правдивим, і взагалі, хто що чув, надсилайте в директ мого інстаграму. Бридко дивитися, коли роблять себе янголятко, а за цим стоїть одна абсолютно протилежна постать. Чому ви й досі не нарили її похождення в дубках роками, де вона представлялась ще тоді, типу, вона проффотограф, звідки й пішла ця мулька за мистецтво, типу, у неї там клієнти. Вона купила камеру і почала знімати усіх безкоштовно, щоб у неї було алібі, тому що її навіть якось затримали прикордонники на перевірку там. І в неї було достатньо проблем з тим. Гарно оплювали її чоловіка колишнього, але він то єдиний і знає за ті дубки. Саме тому він судиться з нею, щоб забрати дитину. Хлопчик не проживає з нею, а тільки приїздить. Звичайно, на проєкті вона хранительниця сімейного очага. Просто соромно, але і тут ще не все. Вона так сміло постить за Болгарію, де вона жила, тікала бідна від війни, але там все просто по класиці. Сидить один жонатий болгарин, у якого є маленька дитина. Звичайно, її не хвилює розбиття чужої сім'ї, вона коханка. Ого, але він її тримає саме як коханку, тому вона їздить і до других клієнтів. Просто кожен раз, якщо вона постить кудись поїхала за кордон, знайте, в неї там ескорт-історія. Один з таких вплинув на неї записатися на проект, тому що йому хочеться <clears throat> шпрехати селебу. І найголовніше, одеська мамочка у Юлічки проросійська. Всі, хто зав'язаний із сім'єю, знає про це. Вона тому проживає у Європі. Проєкт С Т Б це нарили і вигнали її за це. Але, скоріш за все, поставлять іншу причину – вигону для шоу. Вони мають досить теплі стосунки з нею, і тому Юлічка не постить жодного збору на З С У, армію, взагалі нічого, тому що знає, що її мамка буде проти цього. Ось такі герої нашого часу. Юлю, слухай, ну я не буду квапитись з висновками, що це твій колишній ображений чоловік написав.
Я не знаю, хто написав. Якщо це справді така історія, і С Т Б тебе вигнали за це, сто відсотків наші кошенята в курсі даної ситуації. Тож я наголошую ще раз, домашнє завдання. Надсилайте в директ мого інстаграму, наскільки ця інформація про Юлю правдива, тому що я прям шокінейшена. Якщо так, протаскаємо публічно, як то кажуть, наповну, тому що і справді потрібно знати своїх героїв. Взагалі, мене дивує, С Т Б знімає чотирнадцять років поспіль проєкт «Холостяк», і ви до сих пір, редактори та журналісти, не навчилися працювати, не навчилися елементарно цікавитися минулим учасниць, серйозно? А де ж ваш професіоналізм? А де ж ваш досвід, правильний підхід? Я не розумію. Тобто С Т Б хочуть цифри, рейтинги, роблять усе для того, аби отримати хайп, а потім, коли випливає брудне минуле учасниць, такі «М-м-м, ми не про це». За що ви отримуєте, працівники, зарплату? От реально логічне питання. Давайте поспілкуємось в коментарях, здивовані ви чи ні, що знаєте про Юлю, надсилайте. А я нагадую, що у нас вийшов неофіційний саундтрек шоу «Холостяк чотирнадцять», пісня від Тані Підідової та Беспалова, тобто мене, композиція, яка отримала назву «Холостяк Тарас». Слухаємо на усіх стрімінгових сервісах, доступно на YouTube Music, Apple Music та Spotify.
Посмішку з обличчя можеш знімати, камери працюють у режимі off. Не потрібно гір золотих обіцяти, побачення в просторі у стилі love. Ти хотів слави, швидкої любові, от і отримав, тепер вже фінал. Що матиму я домішки солі в сльозах, що крапають у мій бокал. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твою любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалам твої вуста правди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
А тепер давайте поговоримо трішки про Діану Зотову. Знову ж таки, от що буває, коли чоловік образився на тебе, ти йому виїла мізки, і він пішов по своїм хлопакам-друзям розповідати сімейні секрети. Колишній Діани Микола Кухаревич – футболіст. Він її благав, щоб вона пішла з проєкту. Він був готовий заплатити, щоб її забрати, але щось вони знову розійшлися. Сходяться, розходяться, ну ти розумієш, класична історія.
Зотова погодилась піти із шоу, якщо він відвалить солідну суму. Погодився, заплатив. Тобто Діана — це виключно про гроші, хоча дівчина адекватна, ніколи не була помічена в  ті. Планує заробляти саме моделінгом, усі замовники задоволені співпрацею з нею. Чому вони постійно сходяться і розбігаються? Бо він просить її розмовляти українською, готувати українські страви і поважати українські традиції. А її це бісить, відмовляється. Він в певному сенсі традиційних поглядів. Жінка про домашній комфорт, чоловік про заробіток. Він теж дуже притомний, адекватний. Така от історія. Просто ці люди ідеологічно різні, і їм буде складно знайти спільну мову. Діано, oh my godable, ти не хочеш підтримувати українські традиції? Боже, так твій чолов'яга — це просто на вагу золота. Я готовий, пане Миколо. <laughs> Дивіться, я вдягну перуку. Зі старту буду говорити українською мовою, взагалі навіть не сумнівайтеся. Буду готувати, все, готове. Ми просто, от, чим не Діана, гляньте, ну реально ж, ну, з... знімаю окуляри, ну, я вважаю гарніше за Діану. Розумніше, інтелектуальніше, що вам ще потрібно? Субстанція в чистому вигляді.
Коля, Коля, Коленька, я уся твоя. Муа.
Коротше, пану Миколу, знаю, будете дивитися цей випуск. Не треба виливати душу своїм друзям-хлопакам, краще приходьте до нас в спільноту, вип'ємо бокал просеко і ожонимось. Ну а що? Діано, ну ти прошльопуєш такі можливості. Просто жах. Не чоловік, а золоце. Ось така історія. Якщо раптом знаєте більше інфи про Зотову, але прикольно звучить, я піду із шоу, якщо ти відвалиш грошей. Ну, дівчинка <laughs> непроста. До речі, Цимбалюк добре був знайомий з Діаною, і саме він запросив її на цей проєкт. Він, не редактори, не продюсери, а саме Тарас Цимбалюк. Тарасе, ми все знаємо, від нас нічого не приховаєш. Вони були добре знайомі. Він сказав Діані: тобі потрібні нові підписники, медійка, а мені буде спокійніше, якщо хтось зі своїх, з ким я можу заганяти прикольчики і, в принципі, відчувати більш безпечно в такому форматі, бо для нього це був перший досвід. От і все. Такі у нас сьогодні плітки про шоу «Холостяк». Пишіть, що вас вразило найбільше, що знаєте про учасниць, надсилайте в мій директ. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!